Всім привіт та доброго здоров'я! Готуємо ніжний ароматний десерт з золотавою скоринкою, що пахне ваніллю і повертає в дитинство. Це справжня домашня радість. Ловіть гарний рецептик. До кисломолочного сиру додаємо яйця, сметану, цукор, ванільний цукор, манку та дрібку солі. Перебиваємо блендером до повної однорідності. Додаємо пропарені родзинки, у мене ще в'ялена клюква, ретельно перемішуємо. Даємо постояти хвилин 10-15, щоб манка набухла. Викладаємо у форму, застелену пергаментом. Гарненько розрівнюємо. Духовка вже розігрівається до 180 градусів, випікаємо 45-55 хвилин. Як тільки краї зарум'янилися, значить запіканка готова. Всередині вона може ще бути драглиста, але коли буде вихолоняти, тоді вона стабілізується. Даємо повністю охолонути. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. Нарізаємо та смакуємо. Кожен шматочок наповнений вершковим смаком домашнього сиру, ледь вловимим ароматом ванілі та солодкістю родзинок, що лопаються в роті, як перлинки. Це ідеальна страва для сніданку, як десерт до чаю. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!